Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми завітали у гості до випускниці Запорізької політехніки пані Катерині Ракитянської. Тож, пані Катерино, підкажіть, будь ласка, як склалась ваша кар'єра психолога на сьогодення?
Сьогодні я маю власну приватну практику психотерапевтичну. Я працюю кризовою психологинею в Центрі допомоги врятованим в місті Запоріжжя. І також я практикую в напрямку гештальт-терапія. Я закінчила другу ступінь і отримала ще додатково три спеціалізації з напрямку гештальт. Це робота з сім'ями та парами, гештальт роботі з групами та арт-методи в гештальт-терапії. І дуже люблю використовувати в своїй практиці техніки з допомогою метафоричних асоціативних карт.
Дуже цікаво, насамперед, вже на сьогодні така у вас кар'єра. А все ж таки підкажіть, будь ласка, що сприяло саме вибіру такого фаху, як психолог?
Насправді я з дитинства була впевнена, що я буду дизайнером одягу. Тобто мені дуже подобалось те, що ось підбір стилю для людини, він допомагає їй як перетворюватись зовнішнього, як таке преображення отримувати. Але ось у 15 років, коли вже таке було профорієнтація, і мені однокласниця сказала: ти вмієш малювати, тобто там потрібні художні навички. Я зрозуміла, що ні, я не вмію. І навряд чи тоді без художніх навичок мене візьмуть в університет навчатися на дизайнера. І я розгублена себе відчула, і якось не знала навіть, куди мені звернутися, якщо тепер я не буду дизайнером, а в 10 клас я вже закінчую, і вже в 11-му потрібно збирати документи і як вже повністю знати, куди ти йдеш. І тут якраз в цей момент я почала цікавитись психологією, мене почали, популярною психологією, мене почали цікавити книжки з психології, і якось так друзі почали мене запитувати якихось порад у своїх життєвих ситуаціях. І ці поради я давала досить влучно, вони їм допомагали. Я, звісно, розуміла, що це поради психолог не дає, але Ну, по-іншому я ще не вміла. І ось так я вже наприкінці 11 класу знала, що я буду точно психологом, якщо я в цьому році не поступлю, то буду поступати в іншому, але тільки не психологом.
Тож ви вже тоді зрозуміли, що це саме є ваше призначення.
Так.
І вже став вибір все ж таки поступати, то а чому тоді саме Запорізька політехніка?
Да. Я подавала документи в два вузи Запоріжжя і тільки на спеціальність психолога. І обрала політехніку саме тому, що я чула гарні відгуки про викладачів ці кафедри саме психології. І взагалі там мої друзі, хто старше за віком, вони навчались, і я чула про сам університет позитивні відгуки.
Угу.
І тому я довірилася, вибір був тільки з двох університетів, і я вибрала ось політехніку і жодного разу ще не пожаліла.
Угу. Добре, а тож у якому році ви закінчили саме?
А я закінчила наприкінці 2015 року магістратуру, тобто я навчалась 5,5 років з 2010 року.
Угу. Угу. Може, ви згадаєте якісь цікаві історії зі свого студентського життя?
А цікаві історії – це, напевно, те, що в нашій групі була така здорова конкуренція. Коли ми конкурували один з одним за 100 балів, ну, у нас була градація, там 5 – це 100 балів.
Угу.
І тобто ми конкурували за ці бали, і тобто це було підтримуючим і розвиваючим нас, ну, нашу групу студентів, тому що кожен хотів набрати більше, і це йшло тільки на користь, тому що кожен з нас отримував з цієї конкуренції, ну, не тільки там визнання чи свої якісь потреби задовольняв, а ще й отримував знання з психології.
Угу. Угу.
Ще що цікавого було, те, що я приймала участь в олімпіадах і займала там третє, друге і перше, ну, 3 роки я приймала участь і займала спочатку третє, на наступний рік друге місце, і на третій рік я зайняла перше місце в університеті по спеціальності психологія на олімпіаді.
Угу. Може, там якийсь напрямок був саме цікавий, який вам вдавалося розкривати?
У нас була дуже чудова навчально-практична конференція, яка відбувалась на острові Хортиця.
М.
Я почала на неї, ну, потрапила на неї в перший раз у 2013 році.
Мгм.
І ось з цього року я в неї закохалася і вже не могла жодної конференції пропустити. І, тобто там я знайшла свого наставника, це на той момент була завідувача кафедрою психології Світлана Походенко. І тоді я вирішила, ну, піти спробувати от саме напрямок гештальта. Коли вона про нього розповіла, мені стало, ну, відгукнувся в душі саме ну, ця модель, саме цей напрямок. І я вирішила піти на першу ступінь. І з 2013 року я ще паралельно почала підвищувати кваліфікацію з напрямку гештальт-терапії. Спочатку у нас була терапевтична група, а на другому ступені вже було саме професійне навчання гештальт-терапевтів. І я вважаю, що це дуже був правильний вибір в моєму житті, що я обрала це дуже рано. Ну, я пішла в 19 років підвищувати кваліфікацію.
Угу.
І зараз це, ну, для мене грає великим плюсом у житті. Ось.
Я так бачу, ви з таким захопленням про це розповідаєте, у вас прямо очі горять, і тож я бачу, що кар'єра у вас все ж таки буде йти вгору, бо ви людина саморозвиваюча і бажаєте постійного-постійного саморозвитку. Дуже цікава така історія вашого навчання, але ж отак я собі уявляю, ось у вас в руках уже диплом психолога. Що далі? Чи були у вас прописані кроки, що робити далі? Чи вже були спроби консультування? Іншими словами, з чого потрібно починати свою кар'єру? З чого ваша кар'єра почалася?
Я вважала себе в студентські роки дуже цілеспрямованою, і в мене була така мета почати свою кар'єру якомога швидше. І у мене так і вдалося. Я ще навчалася в університеті останні півроку, писала дипломну роботу магістерську і вже отримала роботу. Перша моя робота — це була робота в коледжі зі студентами, викладачами та батьками студентів. Я була несказанно рада, тому що це було, ну, таким моїм першим кроком, що я ще навчаюсь, а мене вже взяли на роботу, да, де там до мене працювали люди з опитом, зі стажем, і тобто мене ще студенткою, ну, повірили мені, там, довірилися там, тому, як я проходила співбесіду, і взяли вже на роботу. Але я не врахувала однієї деталі. У мене не було конкретного, не те щоб плану, у мене не було якоїсь обраної ніші своєї, яка би мене запалювала. І це я зараз раджу завжди психологам, які тільки починають свій шлях, спочатку визначити те, що тебе запалює, що ось зажигає твоє серце, до чого лежить душа, тому що напрямків дуже багато. І то за незнанням, да, мені дуже подобалось спочатку працювати зі студентами, з підлітками, але потім через 2 роки я зрозуміла, що насправді моя ніша в іншому полягає. Насправді, ну, Моє інше. Да? І потім я вже змінила свій напрямок, і зараз я знову змінила свій напрямок. І це нормально, що з плином часу він змінюється, і професіональна сфера інтересів, вона змінюється. Але я порадила би, звичайно, мати таку структуру в голові. По-перше, в чому моя унікальність, що я такого даю, чим я відрізняюсь від інших психологів. По-друге, це вибір свого напрямку, да? В чому мені цікаво працювати, які техніки мої. І це, звичайно, з досвідом накопичується, з випробовуванням, да, з практикою різних технік, методик, да, які мої робочі саме. Тому що дуже багато гарних технік і методик, але вони не підходять саме мені, да, саме моєї особистості. Підібрати їх, да, підібрати підхід, в якому я хочу там працювати, гештальт, когнітивно-поведінкова терапія, символ драма, психодрама, що буде моїм. І, звісно, вибір ніші, тобто моя аудиторія, з якою я хочу працювати, яка мене запалює, цільова аудиторія, це воєнні.
Цільова, так?
Ну, зараз це дуже актуально і буде актуально багато років. І що ще? Це, наприклад, студенти, профорієнтація, сім'ї, робота з там вагітними.
Дуже-дуже дійсно велика ниша така, і дійсно потрібно оприділятися. Пані Катерино, дивіться, у мене таке питання народилося. Сьогодні у нас 2023 рік. Але ж рік тому, а може трохи більше вже, так, мені здається, напрямок вашої саме професійної кар'єри трохи змінився на запит сьогодення. Бо ви активно берете участь у проведенні тренінгів або консультацій, які саме можуть допомогти нашим місцевим мешканцям або тим людям, які прибули з окупованої території. Так? Перемогти стресову напругу, або вийти з етапу емоційного такого вигоряння, або допомогти саме тим, хто не бачить майбутнього. Оце саме я так дуже спостерігала за вашою діяльністю, саме те, що ви робите, я бачу, що воно допомагає людям. От із кожної цієї ниші, про яку я зараз розповіла. Тож все ж таки, як тоді стають ще й кризовим психологом?
Ну, я хочу відповісти так, що на 23 лютого 2022 року я проживала своє, так би мовити, ну, свою практику, змінювала також напрямок своєї роботи. І Я не планувала становитись, саме ставати кризовим психологом. Це був виклик сьогодення, як ви кажете, з обумовлений актуальною ситуацією, коли людям потрібна саме в Запоріжжі допомога кризова стала, і відкрився центр допомоги врятованим, де приїжджали люди ВПО з тимчасово окупованих територій або зони активних бойових дій, яким саме була потрібна кризова допомога через насильство та ті жахи, які вони пережили під час окупації та виїзду з неї. І тому я швидко почала проходити навчання, підлаштовувати свою діяльність під нові виклики. І в цьому мені допомогла моя гнучкість та здатність швидко адаптуватись до змінюючихся обставин. І
Тож ви почули, мабуть, таку потребу тут і зараз бути в нагоді.
да, я не виїхала за кордон, і тому я вирішила бути максимально ефективною та потрібною там, де зараз потрібна моя нагальна допомога. І ось я працювати почала не тільки з ВПО та місцевими, які постраждали від руйнувань, від вибухів в Запоріжжі, в яких житло постраждало або їх сім'ї. І я почала також працювати з психологами саме, навчати їх проводити такі заходи, тренінги, майстер-класи зі схожих тематик, тобто зі профілактики стресу, з першої психологічної допомоги, щоб психологи також мали змогу допомагати в тих обставинах, в яких вони зараз знаходяться. Тому що зараз дуже багатьом людям, які переїхали до Запоріжжя, потрібна ця підтримка і допомога.
Дякую вам, дякую за вашу працю, за вашу самовідданість таку. І ви дійсно стаєте таким прикладом для того, як психолог все ж таки повинен встигати, переналаштовуватися і бути в потребі тут і зараз тому, кому він саме потрібен.
Мгм.
Ну і зараз напрошується таке питання, само собою, все ж таки, пані Катерино, які можна дати рекомендації нашим студентам, там, майбутнім вступникам або там, бакалаврам, магістрам, які зараз закінчують вже вуз, чим саме їм потрібно мотивуватися у виборі професії практичний психолог?
Мотивуватися потрібно, звичайно, покликанням серця, коли ти розумієш, що це твоє, і ти в процесі навчання обов'язково це зрозумієш. Тобто, коли є до цього інтерес, і ти розумієш, що це твоє покликання, коли тебе це запалює, коли, ну, я пам'ятаю, з якою я цікавістю обробляла результати, вчилася математичній статистиці в психології, хоча, ну, математику я в школі дуже не любила, але я розуміла, для чого вона потрібна мені тут і зараз, да, для проведення яких методик, для обробки. І мотивуватись потрібно також своїми потребами, із якої потреби я туди йду, в цю професію. Тому що для мене це психолог, професія, це покликання. Ну, я таким чином реалізую свою місію в житті, я відчуваю себе на своєму місці. Тобто я не уявляю себе кимось в іншій сфері. І потребу, яку ти задовольняєш, щоб йти не з дефіциту, а йти з надлишку. Тобто не вирішувати свої проблеми за рахунок психології, що я піду, щоб дізнатися щось про себе нове, або вирішити свої проблеми. Свої проблеми вирішуються наодинці з психотерапевтом. Да? А якщо я йду допомагати людям, це потрібно робити ефективно та безпечно для іншого, щоб йому не нашкодити. І тому, звичайно, потрібно йти з надлишку, коли в тебе є вдосталь ресурсів, і ти відчуваєш, що тобі хочеться ділитися цим, а не коли я хочу взяти спочатку для себе з психології, да, а потім, можливо, я отримую визнання або якусь свою іншу потребу закрию. Тобто це потрібно, якщо таке є, ну, вирішувати спочатку з психотерапевтом, а потім вже розуміти, чи не відпаде таке бажання стати психологом. Тому що знаю багатьох людей, які закривали свої потреби, ну, через які поступали на психологів, і потім, ну, бажання психологом стати, воно просто зникало, тому що потребу, наприклад, в визнанні вони знаходили якимись іншими шляхами, як закрити. Тому мотивувати, звичайно, потрібно тими потребами, які будуть у вас з надлишку. І також постійно практикувати. Ну, у мене, ну, на практиці це все були мої друзі та родичі. Вони були так постраждалими від мого захоплення психологією. <laughs>
Дуже-дуже добре дякую вам за таку змістовну розповідь, за такі цікаві відповіді. Я думаю, нашим глядачам теж сподобалось. І якщо будуть питання, то пишіть Катерині Ракитянської, приходьте до неї на особисту зустріч і навіть на консультування до неї. Дякую вам.
Дякую. Дякую.